Друзі, всім доброго ранку. Оце на два дні поїхав на Берлін по роботі, да? І стільки подій відбулося, що просто не вспіваєш про все розповісти вам і все проаналізувати. Так що давайте зараз все вам розкажу і проаналізуємо. Значить, нагадаю, що це буквально три дні тому була запланована зустріч Зеленського і Трампа в Давосі, але Трамп відмінив цю зустріч. На цій зустрічі, нагадаю, мало би було підписано офіційно, як то на камеру, всі ці договори, згідно яких вісімсот мільярдів доларів би весь світ інвестував би в Україну. І вже, ну, звичайно, завершення війни обговорили б на офіційному рівні і тому подібне. Але Трамп скасував це. Скасував це, я нагадаю, записав це відео, і Зеленський, тут як тут піарщики Зеленського сказали, що все, Зеленський буде вдома з українцями, бо тут такі важкі часи, бомби, там світла немає, опалення немає, люди мерзнуть, замерзають, Київ замерзає, все замерзає, немає електрики і тому подібне, тому президент мусить бути з українцями. І тут же ж відбувається все ж таки ця зустріч в Давосі, да, на офіційному рівні, там всі країни світу там з'їхалися. Тут Трамп, друзі, виступає, і тут прям під час цього свого виступу згадує, каже, ну де тут Зеленський є, він тут, ми зараз ще з ним тут зараз переговоримо, перебалакаємо. І тут люди, що б ви думали, значить, тут же ж в прямому ефірі, як це він сказав, а Зеленський же ж в Україні, мусить бути з українцями, з Україною. Але де тут то було, як то кажуть? Тут же, поки ще той Трамп не виступив, тут же Зеленський літаком давай прямо на Швейцарію. На Швейцарію, в Давос, бо це ж Трамп сказав, що де тут Зеленський повинен бути в залі. І він уже все, кинув всю енергетику, кинув українці і полетів в Давос. Ну, разом з тим. Була, була коротка зустріч між Трампом і Зеленським. Результат цієї зустрічі, значить, в Арабських Еміратах мали би відбутися зустріч між Америкою, Росією і Україною про завершення війни. І тут же ж Зеленський дав вже інтерв'ю, що тут поїде чи то трьохстороння група, чи то група на трьохсторонню зустріч, чи то... Ну, я зрозумів, що щось буде трьохстороннє, група і щось там буде. І там він перечислив, хто ж це ж поїде. Але по кількості учасників, то я вже зрозумів, що там не три чоловіка поїде, а більше. Давайте, власне, подивимося, як це Зеленський заявив. Дивимося.
Буде, поїде наша трьохстороння група.
Поїде наша група, буде трьохстороння зустріч, вибачте, а поїде наша група, і вся наша група поїде. Буде Умєров, буде Буданов, буде Кислиця, буде Арахамія. І я попросив, щоб Гната вилетів із Києва, обов'язково був, військові повинні бути присутніми. Так, це буде трьохстороння зустріч на рівні переговорників.
Якось так, хто зрозумів, той зрозумів. Але все ж таки, друзі, відбулася ця зустріч в Арабських Еміратах, і там уже є певні здвиги. Певні є здвиги, вже вони там вирішували, як, власне, буде проходити процес завершення війни, лінії розмежування, як буде відбуватися припинення війни, що буде далі, які будуть миротворчі сили на території України, що і, власне, буде робити кожна з країн, які гарантії безпеки і тому подібне. Да, деякі є там нюанси по Донецькій області, але вони всі, як ми бачимо, будуть вирішені миттєво. Трамп отак скаже щось, отак і воно буде. Власне, це ми бачили, як Володимир, як він там, Олександрович, їхав в Давос. Так само, як і Трамп скаже, що так має бути, так і воно і буде. Це моя суб'єктивна думка. Але побачимо, що буде далі, друзі. Слідкуємо, прогрес є, значить, через тиждень ще буде одна зустріч. Надіємося, що вже там вони все вирішать і нарешті вже настане то довгоочікуване закінчення війни. Всім гарного недільного дня, друзі. Всім па-па. Напиши свою думку, що ти думаєш, чи буде то завершення війни, чи не буде. PanBohdan завжди говорить правду.